Науково-популярні читання «Слово-нетлінне», які пройшли двадцятого червня в читальному залі Центральної районної бібліотеки, зібрали разом представників влади, бібліотекарів, науковців, працівників шкіл, музею, гостей-дослідників з міста Шостка та міста Путивль. Творчої наснаги, всіляких гараздів та успіхів у дослідженні слова бажали учасникам читань голова районної державної адміністрації Олена Мовчан та голова районної ради Олег Бондаренко.
Коли у нас на східних кордонах ведуться такі дії воєнні, робити вигляд, що у нас нічого не, не виходить тут, що ми можемо тут якісь робити свято, тим паче ну, робити такі гасла і робити акцент на тому, що ми братаємось. У нас повинна бути пауза зі стосунками, ми повинні зрозуміти, з ким ми братаємося. Ми повинні побачити і від, відсіяти зерна від плевел. Ми повинні побачити все ж таки можливість нашу говорити в унісон з народом Росії і з народом Білорусі, а не з їхніми лідерами, які не зовсім можуть бути провідниками тої ідеї, яку заснували ми на цьому нашому нетлінному слові.
Ми пишаємося тим, що ми живемо на нашій сіверській землі, що у нас є можливість доторкнутись духовно до цього твору, доторкнутись до історичних подій, ті, які змальовані в слові. І для чого доторкнутись? Для того, щоб з тих історичних подій робити висновки зараз.
Директор Державного історико-культурного музею-заповідника міста Путивля Сергій Тупик приїхав на читання не з порожніми руками. Подарував місцевому музею «Слово полку Ігоревім» видання «Путивльський краєзнавчий збірник», збірник поезії одного з поетів Путивля та книгу «Мовчанський монастир». Такий набір подарунків отримала і Центральна районна бібліотека. Те, що подібні зустрічі – це можливість доторкнутися до подій минулого, говорив заступник міського голови Павло Плотніков. Учасників читань було дев'ять. Кожен з них торкнувся шедевру літератури «Слово полку Ігоревім». Зацікавила присутніх розповідь учасниці з міста Путивлі Тетяни Ведмідь. Говорила вона про княгиню Ярославну як найчарівніший образ поеми «Слова». Продовжились науково-популярні читання поетичними, які відбулись з покликом єднання земель, любові до рідного краю, виховання патріотичних почуттів. Вже втретє на читаннях з доповіддю виступає Наталія Смикодуб. Приїхала вона з міста Шостка. Словом почала займатися в ранньому віці.
Кожного разу, коли я сюди приїжджаю, я відчуваю різницю. Якщо раніше здавалося, що ну, якесь Не було, не було такого резонансу. То сьогоднішня зустріч наша мені дуже сподобалась, тому що відчувався, люди піднімаються, піднімаються душею і розуміють, настільки це важливо бути свідомою людиною, свідомим українцем і боронити таким чином свою честь і гідність.
Ті ідеї, які в слові о полку Ігоревім, вони вічні. І вони е, стосуються не вузького кола фахівців. Ці ідеї, які в слові о полку Ігоревім, повинні е, жити в кожному серці, у кожного маленького хлопчика чи дівчинки, чи дорослої людини. Це ідеї патріотизму, ідеї відданості рідній землі, рідному краю, ідеї любові до рідних і близьких людей. Хіба може бути щось більш нетлінне, ніж про те, що сказано в слові о полку Ігоревім? Тому такі великі ідеї, вони будуть вічними. І скільки б не жили люди на нашій землі, ми будемо завжди згадувати початок нашої державності, початок нашої культури, нашої історії, слово о полку Ігоревім. Дійсно вічне і нетлінне слово.